Друзі, четверо загиблих і дев'ять поранених, зокрема одна дитина, внаслідок російського удару по десятиповерхівці у Сумах. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Трагедія сталася напередодні ввечері. У будівлю влучив шахед. В результаті атаки попередньо зруйновано дев'ять квартир та дванадцять балконів. На місці події рятувальники оперативно розгорнули мобільний пункт незламності. Працюють психологи та медики Де Ес Ен Ес. Залучено два, дві кінологічні, два кінологічних підрозділи, працює спеціальна техніка для проведення висотних робіт. Аварійно-рятувальні та пошукові роботи тривають і досі. Тим часом Сили оборони України продовжують знищувати ресурси ворога на полі бою. За минулу добу захисники відмінусували тисячу двісті сімдесят російських загарбників, чотири танки, сімнадцять бойових броньованих машин, стільки ж артилерійських систем, п'ятдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, вісімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотири одиниці спеціальної техніки. Загалом же протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Найбільше атак на Покровському напрямку. Там відбулося сімдесят два бойових зіткнення. Ну а тим часом аналітики проекту Deep State сьогодні повідомили, що російські окупанти продовжують наступати у Донецькій області. Ворог просунувся біля Новоандріївки, Нововасилівки, Дачного Розливу, Янтарного та в Андріївці. Уточнюється просування противника в Часовому Яру. Окрім солдатів, Північна Корея планує передати Росії понад сотню артилерійських систем «Коксан». Про це повідомляє The Telegraph із посиланням на керівника Головного управління розвідки України Кирила Буданова. За його словами, Пхеньян уже перекинув щонайменше сто двадцять таких гаубиць разом із реактивними системами залпового вогню. Крім того, північно-корейські інструктори навчають російських військових працювати із цією зброєю. Постачання тривають на тлі повідомлень про перегруповування військ ка ен де ер. Далі про фронт детальніше будемо говорити із військово-політичним аналітиком, співголовою громадської ініціативи «Права справа» Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, вітання вам.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час. Отже, Deep State, окрім вище мною озвученого, повідомляє ще й про те, що уже точаться бої за трасу Покровськ-Костянтинівка, а минулої доби сіра зона розширилася на трасу і також зазначено просування Російської Федерації на схід. Крім того, росіяни ще й просунулися на деяких ділянках від Покровська до Курахового. Як на сьогодні би ви оцінили ситуацію, як вона розвивається і чи, м, по суті, нам виходить дивитися на неї з песимістичного кута?
Ситуація складна. Окупанти намагаються тиснути по флангах Покровського угрупування Сил оборони України. Наразі головні бої тривають на правому флангу. Вони відбуваються в районі населеного пункту Удачного, Успенівка та Надеждінки. Е, окупант намагається продавити позиції Сил оборони України з метою виходу фактично в тил українського угрупування. На південь від Покровська ситуація більш-менш контрольована. Лисівка частково під контролем Сил оборони України і, відповідно, відбувається спроба окупантів прориватися в бік Чунишиного. Крім того, варто говорити, що окупанти намагаються прориватися по залізниці. Це від Котлиного на схід, і є тактичні успіхи окупантів. Але разом з тим варто і говорити про те, що на сьогоднішній момент темпи просування окупантів, як і активність російських атак в порівнянні з попередніми місяцями, вона значно знизилася. А це свідчить про те, що окупанти несуть важкі втрати в живій силі. Той самий ГУР, який ви вже згадували, він повідомляє про те, що щоденні окупа... втрати окупантів на рівні до п'ятисот особового складу, причому як санітарних, без, безповоротних. Ще один показовий момент – те, що окупанти, я не виключаю, можуть використати фланговий маневр, а саме захід на територію Дніпропетровської області з метою, відповідно, взяття під контроль локацій, останніх локацій Сил оборони України, створення загрози оточення українського угрупування на Покровському напрямку. Цей сценарій, ну, скажімо, не, не варто кидати абсолютно.
Щодо Дніпропетровщини, якраз от з наближенням фронту до Дніпропетровської області авіаудари по ній частішають. У Новопавлівці, що знаходиться неподалік від Покровська, двома кабами зруйновано нещодавно школу, повідомив голова громади Микола Гаврилов. Це була проба пера агресора, чи чим ближче вони до Дніпропетровщини, тим частіше ми будемо бачити такі новини, на вашу думку?
Частіше будемо, будемо бачити новини, бо створюється відповідний елемент морально-психологічного тиску на мешканців Дніпропетровської області, тобто викликати внутрішні процеси міграційні, масовий відтік населення в внутрішні райони України. Оце основне завдання оцих от невибіркових ударів по житловій інфраструктурі Дніпропетровської області. Крім того, буде вирішуватися і виключно інформаційно-політичне питання тиску на українське керівництво, за масштабування театру бойових дій за рахунок Дніпропетровської області.
Ну і про ті результати, які мають наші хлопці, безпілотники Служби безпеки України, вчора стало відомо, і сил спеціальних операцій вразили нафтоперекачувальну станцію Андреаполь і е, ракетний арсенал у Тверській області. Е, з приводу нафтоперекачувальної станції росіянам навіть довелося зупиняти магістральний трубопровід, яким нафта постачається до Усть-Луги в Ленінградській області. Це, я нагадаю, термінал, е, через який відправляється вся ця нафта в інші країни. Пане Дмитре, як впливає подібна історія на спроможності ворога?
Дуже серйозно. Причому давайте говорити про те, що Рязанський нафтопереробний завод після двох масштабних атак українських безпілотників фактично зупинив виробництво. А я нагадаю, це один з найбільших нафтопереробних заводів на території Російської Федерації. Тому, як бачимо, ситуація для росіян ускладнюється. Крім того, напередодні безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України завдали удару по нафтопереробному заводу в <clears throat> Ніжегородській області. Причому це підприємство вважається одним з найбільш потужних і має можливості виробництва не тільки відповідно бензину, дизельного палива, але й авіаційного керосину. Крім того, варто і згадати удари безпілотників Головного управління розвідки по нафтобазі в місті Енгельс, Саратівська область. Вже є дані об'єктивного контролю, які свідчать про те, що було уражено чотири ємності для зберігання саме авіаційного керосину. Тобто основне удари української сторони направлені а. на зниження активності В К С Російської Федерації, б. порушення логістичної складової окупаційної армії, це в моменті е, наявності паливно-мастильних матеріалів, і в. це відповідно тиск на е, паливно-енергетичну інфраструктуру Російської Федерації. Причому ці удари відбуваються фактично паралельно з тими заходами, які проводять наші е, політичні партнери, а саме жорсткі економічні санкції проти тіньового флоту Російської Федерації, відповідна загроза падіння цін на нафту на світових ринках.
Пане Дмитре, почули. Це дуже корисна інформація. Дякую вам за ваш аналіз поточної ситуації. Військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов був з нами цієї миті. Ми